Що відбувається сьогодні з спортсменами, які представляють Росію? Вони є учасниками?
Зараз на даний момент їх не було на чемпіонаті світу.
Не було. Але взагалі це можливо, що вони будуть?
Ну, я звідки можу знати? Я це не вирішую, я це...
Ну, це... Але це може бути таке, так?
Я не знаю.
Ну, якщо вони будуть, чи буде суперниця твоя... Е...
Не будемо заглядувати наперед, я не знаю.
Але якщо буде суперниця з Росії, е, буде якийсь більший азарт, сили, можливо, чи то й ненависті, чи буде таке, як до всіх?
Нам приклад потужний показав Ярослав Амосов, який е, бився в лізі Беллатор з ем ем а. Так, він вже чемпіон з ем ем а, пояс має Беллатор. Він недавно мав бій, так, Ярослав Амосов, від, е, у нього був нереальний заряд на поєдинок, на виграш.
Це дуже відома людина, до речі.
Багато було коментарів по поводу того, як мотивували його наше З С У, наше...
Ага.
Вот.
А е, щось було таке, що він, він тепер недавно виграв щось, так?
Так, так.
Де?
І це він вже захистив пояс е, да, в лізі Беллатор по з ем ем а.
Захистив пояс по з ем ем а, по Беллатор, то?
Так. Беллатор – це ліга, професійна ліга змішаних єдиноборств, ем ем а, так.
Лія, професійна.
Є ю еф сі, Беллатор, пе ел.
Амосов дістає свої бали очки на рингу своїми силами і, і нерідко проливаючи кров і травмуючи себе. А ти знаннями Закарпаття продовжуєш добиватися того, щоб наш глядач потім мав від нас подарунки. Дивимося третє запитання. Дивимося на екран. І так, третє наше запитання. Воно дуже просте, тому що воно планувалося задати твоїй сестрі. Так, так, молодшій, так.
Молодший, уточню.
Гризачка.